Сесійній залі.
Е, Сьогодні відбувається нове формування тушок, я вважаю. Що сьогодні відбувається, тобто, ну, всі знають, що у нас звільняються вакансії заступників. Е, Сьогодні міський голова пропонує будь-за що е, посаду секретаря, тобто не обговорюючи во фракціях, пропонує посади заступникам, заступників депутата міської ради. Тобто сьогодні ви можете побачити голосування, воно є поіменне, ви можете взяти і побачити, хто кого підтримуєте. І сьогодні вважаю, що ми побачимо, хто зможе проміняти інтереси виборців на свої власні інтереси.
Яку посаду пропонували вам?
Е, мені не пропонували, мене робота в цій команді взагалі не цікавить.
Зараз складається враження, що взагалі гальмується процес навіть формування порядку денного.
Е, ну, він не гальмується, тому що ми хочемо контролювати підрахунок голосів, щоб розуміти, що рішення дійсно приймається е, тою кількістю голосів, тридцять одним голосом. І для нас це є принципово важливе питання, тому що якщо міський голова зверху дивиться, Леонченко зверху дивиться, нам залу, можливо, щось не видно. Тому ми хочемо контролювати процес прийняття рішення.
Я зрозуміла, з якою метою головною, можливо, кількома ви заходили ваша фракція в сесійну залу сьогодні?
Сьогодні головна мета – це прийняття рішень важливих для міста. Це проведення сесії, це розгляд питань, де вони стосуються життєдіяльності міста, життя простих людей і все. Це основне питання, раді чого нас вибирали.
Ви хочете сказати, що питання кадрові можете віднести в різне, в останнє?
Ну, кадрове питання – це також є питання, які турбують сьогодні місто. Якщо люди вже написали заяви, їм треба подякувати, хай вони йдуть.
І призначити нових?
Можливо, призначити нових, але, на жаль, з нами вони не обсуждалися, ці кандидатури. Хто вони, ми сьогодні не знаємо. Тобто це загадка, це інтрига, яка зберігається, не знаю. Ну, за останній час я чув, мабуть, п'ять варіантів, хто є зам, хто є секретар, кому що достається. Ну, цікаво, яка буде озвучена.
Назвіть, назвіть, назвіть. Да.
А? Е, давайте так, коли їх озвучать, то есть, ну, це поки слухи, а я не полюбляю розпускати слухи і не полюбляю їх слухати.
Якщо ви так за народ, чому не приймете програми, а потім будете воювати за посаду?
А, а, а почему? А, знаєте, ну как, є, є чотири е, <clears throat> фактори, які заважають нашому сільському господарству. Це зима, весна, літо і осінь, да? Так і міській раді. А хто не знав, що прийде весна? Хто не знав в січні, в грудні, що треба приймати бюджет? Хтось не знав? А хто за це буде нести відповідальність, що бюджет підготовлений з трьохмісячним запізненням? Ми визначимо, хто за це винен, дамо оцінку роботі і приймемо бюджет.
А опозиція пропонуватиме кандидатуру секретаря?
Е, у опозиції є кандидатура секретаря, але, на жаль, ми бачимо, що вона не набере голосів.
А хто це?
А?
А хто це?
Знову Горай?
Е, ні, якщо стане питання, що позиція, опозиція повинна запропонувати, ми таку кандидатуру знайдемо демократичними визначеннями внутрі самої опозиції.
Це Горай?
Е, ще раз кажу, що якщо таке питання стане, кандидатуру ми запропонуємо. Сьогодні кандидатура секретаря в наших е, партіях не розглядалася.
У ваших фракціях є погоджені кандидатури на заступників?
Ні, в наших партіях немає погоджених кандидатур на заступників.
У вашій фракції тушки передбачаються?
Взагалі, взагалі нам, нам ніхто не пропонував розглядати ці кандидатури.
Тушки будуть у вашій фракції?
Е, все побачимо. Мало осталось чекати.